Не пройшло і кількох місяців, як я знову повертаюсь до дегустації супермаркетної кави, але сьогодні ми піднімемо ставки. Сьогодні ми спробуємо без перебільшення корифеїв українського кавового мас-маркету. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Сьогодні нас чекає тест трьох кав, які я свого часу пив, а деякі навіть любив. Але цікаво, чи змінилось моє сприйняття після знайомства зі світом спешалті кави. І першою на моєму столі з'являється кава, обсмажена в серці Буковини Чернівцях. Buco. В цій пачці у нас знаходиться бленд арабік з Куби, Мексики та Колумбії. Обсмажка у нас середня, і нам обіцяють, що в чашці цієї кави з берегів Карибського моря ми знайдемо смак какао, темного шоколаду та смажених горіхів. До речі, у Buco є ще бленди з Кенії, Бразилії, є окрема лінійка спешалті кави Buco High. І в мене, до речі, є дріпи Buco High, тому обов'язково їх протестую окремо. Кава прямо з серця кавової столиці України. Кава Старого Львова. Тут у нас бленд арабік з Уганди та Кенії. Конкретно ця суміш називається атракційна і є один нюанс. Переглянув багато пачок на поличці в супермаркеті кави зі Львова, і виглядає так, що вони всі були ароматизовані, і, мабуть, що кава Старого Львова тільки випускається в ароматизованому ароматі. Конкретно у нас тут ароматизатор карамель, тому сьогодні будемо дегустувати ароматизовану каву в тому числі.
Вирішив все ж зайти на сайт виробника і побачив, що існує такі кава без ароматизаторів. Ось, наприклад, імпрезова, також феєрична у нас без ароматизаторів. Атракційна, це якраз яку ми будемо тестувати, це новинка. Марципанова у нас тут ароматизатор горіх, лігумінна ірландський крем, люксова, от, до речі, ще люксова, це Ефіопія, Колумбія, Мексика. Ну і сніданкова, в принципі, ми її не розглядаємо, бо у нас тут є робуста. Тобто все-таки є варіанти у нас не ароматизовані, ну але, на жаль, в моєму супермаркеті був вибір тільки з ароматизованих кав.
І улюблений смак з минулого. Наш останній лот на сьогодні – Gemini Крема. Це 100% арабіка середньої обсмажки, походження її невідоме, але так само є один нюанс. Ця кава також ароматизована, і ароматизатор у нас тут Irish Cream. Хочу наголосити, що у Gemini є не ароматизовані лоти, але я вирішив взяти саме ароматизований, бо, по-перше, ми сьогодні вже і так дегустуємо каву Старого Львова ароматизовану. По-друге, мені дуже подобалась ця кава раніше, і я вирішив згадати цей приємний смак і зануритись в свої спогади з минулого.
Нагадаю, що дегустувати сьогодні ми будемо заварюванням в чашках, ніяких фільтрів, оці дві я буду молоти останніми, бо думаю, вони напахтять мені кавомолку. І ще раз скажу перед початком дегустації, вкотре, що я дуже люблю ароматизовану каву. І як я вже згадував, в Криму я раніше пив, любив, тому тут вже буде передвзяте ставлення, але будемо намагатись якось мінімізувати це. І також я думаю, що цей випуск присвячується всім, хто любить ароматизовану каву, тому пишіть в коментарях, як ставитись до ароматизованої кави, ароматизація, можливо, інф'юз, яку ароматизовану каву взагалі п'єте і чи п'єте взагалі ароматизовану каву. Що ж, друзі, наша кавка заварена, стоять вони тут, як стоять за мною. Перша у нас Buco, Центральна Америка, без ароматизації, друга у нас кава Старого Львова, ароматизатор Карамель і третя Gemini, ароматизатор Irish Cream. Я думаю, що говорити про аромати великого сенсу немає, ну бо очевидно, що кава Старого Львова стоїть і пахне на всю карамеллю. А от Gemini щось трошки дивнувате, бо вона не прям якби я знав, що таке Irish Cream, <laughs> насправді. Вона мені пахне згущеним молоком. Я думаю, що Irish Cream мав би бути якимось таким алкогольним чимось. Алкогольно-молочним. Ну, мені пахне згущеним молоком, не знаю. І Buco. Угу. Ну, більше шоколадне, але це трошки є ароматик сухого тютюну. Але що ж, давайте вже почнемо сьорбати. Починаємо з Buco. В Buco я майже не відчуваю кислинки. Смак він взагалі рівний, тобто вона не прям сильно гірка і шоколадно-горіхова дійсно. Але досить приємна. Єдине, що після смаку майже немає. Він настільки короткий, що його прям треба намагатись вловити. Після смак у нас такий трошки також шоколадний, дуже короткий. А по тілу вона прям дуже водяниста. Прям дуже таке водянисте тіло. Кислинку дуже, дуже важко розпробувати. Сама по собі кава, так вона трошки солоденька, приємна. Важко там відчути кислинку, мені так періодами здавалося, що щось на фоні відчувається, але загалом тут основне це дійсно шоколад і горіхи. Дуже водна вона, водяниста по тілу. І на післясмаці у нас шоколад, але прям дуже коротко, дуже швидко з рота зникає смак цієї кави. Ну, але загалом непогано. Якщо ви не любите кислу каву, то оце вам дуже добре залетить. Ой, стоїть старий Львів, на всю пахне карамеллю, але у мене є негативний досвід з ароматизованою кавою, з дріпами від одного виробника, бо пахнуть вони класно, а на смак просто гіркуща кава. Я навіть не відчуваю там якихось ароматизаторів, але давайте спробуємо.
По моєму обличчю зрозуміло, я думаю. Я от в дитинстві пам'ятаю, що завжди, коли ти їдеш на екскурсію у Львів зі школою, то ти, звісно, привозиш каву. І от такий от аромат цей карамельний, він у мене прямо от в голові, знаєте, в'ївся, застовбився саме за Львовом. Це от ця кава з дитинства, яку ти привіз зі Львова. І пахне вона круто, але на смак, ну, трошки карамелі я дійсно відчуваю. Але загалом сама кава, вона прям пласкуща і ну, ніякого в неї немає якогось смаку цікавого. Я би навіть сказав, що трошки землистість виступає. Загалом тут просто також дуже водянисте тіло. І ну, ця карамельність, вона, звісно, скрашує трошки цю всю картину, але ну таке собі, чесно, таке собі. Вона пахне набагато краще, ніж смакує. Але це смак дитинства. Якщо сюди навалити цукру або чимось її солодким розбавити, там, згущеним молоком, то, в принципі, буде прикольно. Але отак от заварювати в чашці, ну, ні смаку, нічого. Мінус. Так, з Gemini Крема. Я дуже люблю, як пахне вона з пачки. От з пачки вона пахне щось близьке до карамелі, насправді. Ну, але таке солодке, приємне. І це одна з найсвіжіших кав, які сьогодні є, тому що вона 9.01.25 запакована. Тобто я так розумію, що плюс-мінус десь вона там тоді і була обсмажена. Що ж до смаку? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я не знаю, що не так, але вона гірка. Гірка не настільки, що прям, ну, взагалі неможливо пити, але все-таки гірчинка тут превалює. Айріш крему, ну, хотів сказати, що і близько нема, але коли отак от сидиш і намагаєшся щось там знайти, то щось з'являється. Але що саме? Ну, мені якісь трошки молочні нотки. Ну, це не той Irish Cream, який я пам'ятаю. Це далеко не той Irish Cream, який я пам'ятаю. Я цю каву, я точно пам'ятаю, що на зйомній квартирі була капсульна кавоварка, і ми купили багаторазову таку капсулу, ми її туди набивали. То, в принципі, от в тій кавомашині було непогано. І, мабуть, не згадаю, чи заварював її в чашці, але явно зараз мої спогади розбились о стіну гіркості цієї кави і безсмаковості.
Зараз трошки розпробувавши, можу сказати, що гірчинка вона так трохи розчинилась, так само вона досить водяниста по тілу, але вона ніяка. Вона ніяка, це, от знаєте, ну, кава. Кава на вокзалі куплена, наприклад. Оце вона, кава. Але де Irish Cream? Ну, трошки розчарування, і я вкотре впевнюю, що ну, якось щось не те з ароматизованою кавою. Пахне вона шикарно, а смак, ну, якось втрачається. Не вистачає цього от інф'юз, ферментація. Оце наше все. То що ж, друзі, вийшов такий неочікуваний випуск про ароматизовану каву від українських виробників, кава Старого Львова та Gemini, але, на жаль, ароматизована кава вже не смакує мені, як смакувала раніше. Ну або щось конкретно не так з цими пачками, я не знаю. Ну, принаймні Gemini, ну, по даті виробництва вона має бути свіжою. Але смаку ніякого, один тільки аромат. Хоча в Gemini і з ароматом якісь проблемки. Хоча зараз трохи краще пахне. Трохи краще почала пахнути. З кавою Старого Львова, то, в принципі, тут навпаки, аромат прям дуже класний. Занурює в дитинство, в ці екскурсії до Львова, з яких везеш каву. Ну, але так само по смаку. Ну таке. Спробую ще, може, в кавомашині заварити, подивлюсь, яке буде еспресо. Хоча я думаю, що має бути якесь ароматненька латешка має бути, думаю, непогано. Але от чашка, фільтр, ну, ні, також ні. Ну і Buco. Buco – це не найкраща мас-маркет кава, яку я куштував за оце вже третій випуск. Були кращі, тобто вона не на рівні там з Далмейром і Мовенпіком стоїть, які прям, ну, цікаві смаки, але знову ж таки, це просто тому, що я більше люблю отаку там цитрусовість, кислинку, фруктовість і так далі. А тут горіхова шоколадність. Єдине, що мені не подобається, що не зовсім насичений смак у неї. Не зовсім насичений смак, але от зараз трошки сьорбнув, то більш вираженіша зараз кислинка. Ну, але все ще основні нотки тут залишаються Шоколад і горіхи. Тобто, якщо ви любите шоколад горіхи, оця кава буде окей. Вона, знаєте, ну, середнячок. Це такий середнячок, його можна пити зранку. Я думаю, що вона буде непогано. Середня обсмажка, звісно, але я не люблю темне еспресо, воно гіркуще. Можна еспресо з неї, я думаю, буду зробити також спробую в кавомашині. Ну, тобто такий середнячок, серед цих трьох це однозначно топчик. Хочу спробувати ще від Buco, їх інші бленди. Хочу спробувати Buco High, тому, ну, очікую, що Buco ще порадує. То що ж, друзі, я думаю, що треба буде ще спробувати українську мас-маркет каву. Колись мені ще подобалась Стефано, але я так звернув увагу, що Стефано там у нас бленди з робустою, а до цього я ще не тестував тут бленди з робустою. Проте, якщо вже не буде інших варіантів, то, звісно, перейду на бленди з робустою. Загалом, ну, в принципі, що можу сказати? Ну, не найгірша кава, яку я куштував, але трошки, трошки розбились мої дитячі спогади о стіну пласкості смаку ароматизованої кави, але пахне класно. Пахне класно, дуже жаль, що не смакує так, як пахне. Buco, твердий середнячок, можна пити, непогано розкривається чашка. Тому серед цих трьох то я, звісно, пораджу Buco, але пораджу також все-таки звернути увагу на спешалті каву, враховуючи, що у Buco є лінійка Buco High, тому я думаю, що найближчим часом я куплю щось з Buco High і спробую. Тому пишіть в коментарях, чи куштували ви українську масмаркет каву, можливо, ви п'єте українську масмаркет каву, як вона вам, що ви думаєте про ароматизовану каву, можливо, у вас є якісь ідеї, яку ще українську каву мені спробувати. Сподіваюсь, цей випуск був цікавим для вас. Можливо, ви чуєте на фоні, що вже десь муркає киця, тому що я чую, що вона муркає за дверима. Це означає, що я вже заговорився, будемо закінчувати. Мене все ще звуть Денис. Дякую, що були сьогодні зі мною, та сподіваюся, що скоро побачимось в нових відео нашої кавової Одіссеї.